Місто Львів.
Yes, boss, I'm on the mic. I'll try to give you what you like.
Я одинокий бродяга любви Казанова. Вечный любовник и вечный злодей сердцеед.
Вовка, перестань!
Дівчата, якщо ви скажете: "Вовка, перестань", я перестану. Ви заснете, і я продовжу. А зараз секундочку, будь ласка, секундочку, мені потрібно поговорити з моєю командою. Всі до мене, всі скоренько до мене. Я сказав всі. Де цей ваш фронтменішка? Цей самий сексуальний хлопчик в вашій команді.
Вовка, але ж ти і є наш фронтмен.
Вот. І не забувайте про то.
Львівська метеостанція передає прогноз погоди автобусом і в чорному пакеті бос. А тим часом десь у лісі.
О, білий гриб! О, печерички! О, лисички!
Коханий зайчику, мій лапи.
О! О, де я тебе минулого року забув!
Сторож ядерних відходів пильнує свій склад у всі чотири ока. А у нас кастинг на посаду клоуна. Добрий день.
Добрий день! Хочу робити вас клоуном.
Ну, ви розумієте, що це мусить бути щось оригінальне. Ви...
Маю номер.
Ну, давайте, давай.
Музика.
Давай. Та-та-тарара-та-тара-та-та-тарара-та-та. Стоп. Що це таке? Ви розумієте, мусите бути чимось таким, зацікавити дітей, ви розумієте?
Ну, у мене є більш екстремальніший номер.
Ну, давайте.
Музику.
Та-та-тарара-та-тара-та-та. Як це називається? Ви розумієте, таку ногу, це, це не цікаво дітям вже давно.
Добре, добре, добре. В мене є мега екстремальний номер.
Ну, ну, чорна скринька.
Чорна скринька. Виносять мені чорну скриньку, накриває мені тканиною, і я кажу: чари бар швибі дибі ті піні віні. Знімаю тканинку, засовую руку. А! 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 І поки діти в шоці.
Та-та-тарара-та-тара-та-та. Вони заважають, він працює. Танцюрист.
Ну а зараз давайте перенесемося в монгольські степи. Уявіть собі, лісоруб.
Коли ти вже виростеш?
Тут вільно.
Вільно. А ви, власне, хто?
Я дятел. Маленькі дітки катаються біля оперного на машинках, а хитрі маленькі дітки підпрацьовують там даїшниками.
Мікрохвильовка ніколи не хвилюється, вона мікрохвилюється.
Ну, а тепер. Що би ви подумали? Ну-ну. М-м? Правильно. Равлики в тренажерному залі.
Хм.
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 Хм. Хм.
Хм.
Слухай, коханий, їде моя мама.
Знаєш, кохана, твоя мама як третій параграф в книжці з історії.
Але чого?
Завжди є!
Коханий, ти куди?
Я за рушницею, я покладу край цим мініатюрам.
Але ж люди люблять ці мініатюри.
А я не.
Коханий, але ж це моя мама.
Ой-ой-ой.
Рідна мати моя.
Ще недовго лишилось.
Ти водила мене.
Ну і я заведу.
І в дорогу далеку.
Що вдалеку, та за куточком.
І рушник.
І рушницю на щастя на долю візьму. Але, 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 але знаєш, коханий, я тако думав і подумав, думав і подумав, думав і подумав, і подумав, і думав, і знов, знов передумав, але знов придумав.
Ну-ну.
Рушниця — це дуже банально. Я відкрив твоїй мамі візу у Францію. І повір мені, на Шенгенську вже не вернеться. Знаєш, там кажуть, равликів дуже люблять. Я би сказав, смакують. А тепер давай, назви мене своїм гепардом.
Мій гепардику.
Давай!
Ну і на кінець. двадцятого вересня Сихову виповнюється шістсот років. Прохання до мера. Пане Андрій, хоч двадцять першого зранку включіть фонтан біля Довженка, бо люди від сушняка повмирають.
Let the music play. I just wanna dance the night away.